Поки Нацрада воює з Тіктоком і з Телеграмом, студія «Квартал 95» <clears throat> показує людей у формі, як показує воєнкома, який там цілувався і так далі. По-перше, хлопці і дівчата з 95-го кварталу, це не ваша справа. Це справа там різних комісій, <clears throat> це справа честі людей і, до речі, воєнком пішов служити на передову. А ви там? Ні. Хто вам дав право людей у військовій формі порочити на сцені вашого кварталу? Будь здорова. От правда. Хто вам дав право? Ваш товариш, друг, колишній начальник, нині президент України. Ви можете його не підставляти? Ну, на мою думку, це підстава. То ви насміхаєтесь над людьми, які погано говорять українською мовою. Ну, добре, що ви знімали російською масу всього, та ще й в Росії. І там заробляли великі кошти. А потім, як кажуть, податки не платили ще й в Україні. Хто вам дав право? Чому ви вирішили, що в країні, яка воює, можна стібати все підряд? Нема межі? Ні? Нема. Все треба на ха-ха, на стьоп. Може, ви оглянетесь головою, може, щось відбувається навколо вас? Ви не помічаєте, що люди просто до вас ставляться вже давно, дуже як до якогось... Ні. Колись люди дивились вас, коли думали, що ви щиро <clears throat> за людей. Отам, коли насміхались над Януковичем, над Ющенком, над Тимошенко, над всіма там. Головне, що в Святій Русі один Володимир Святий був там. Один, той, що зараз проти нас воює. Святий такий був. Далі нікуди. Мудрий. Не святий, мудрий, мудрий. Так він у вас показаний. Вже попідтирали всі ці серії. Де вони? Давайте посміємось, давайте переглянемо. Сватів переглянемо. Отам. Всі, які зараз там, частина акторів підтримують війну. Вам не смішно? Вам би зашухариться взагалі, щоб вас не бачили, не чули. А ви насміхаєтесь над військовим. Форми поодягали військову і хохму влаштували. Телеграм в шапці профілю, хто не бачив, це позорисько, як на мене. Сором.